чотири чотири. Види ураження електричним струмом. Розрізняють два види ураження електричним струмом – електричні травми та електричні удари. Електричні травми – це ураження тканин і органів внаслідок проходження струму чи впливу променів електродуги на людину. Серед електротравм умовно виділяють місцеві електротравми. Місцева електротравма – це локальне ушкодження цілісності тканини тіла, кісток під впливом електроструму чи електродуги. Характерними видами місцевих електротравм є такі: електричні опіки, електричні знаки, електрометалізація шкіри, електроофтальмія, механічні пошкодження. Електричні опіки можуть бути поверхневими та внутрішніми. Поверхневі опіки – це ураження шкіри, внутрішні ураження внутрішніх органів і тканин тіла. Електричні опіки виникають внаслідок нагрівання тканин людини струмом понад один А ампер під час різких коротких замикань, які супроводжуються іскрінням, сильним нагріванням провідників, загоранням електричної дуги. Електричні опіки можуть мати різні ступені важкості від першої до четвертої. Електричні знаки – плями сірого або блідо-жовтого кольору у вигляді мозолі на поверхні шкіри в місцях контакту зі струмопровідними елементами. Електричні знаки безболісні і через деякий час зникають. Електрометалізація шкіри – це просочування поверхні шкіри частками металу за його випаровування чи розбризкування під впливом електричного струму. Уражена ділянка жорстка на дотик і має характерне для металу забарвлення. Електрометалізація шкіри є відносно безпечною за винятком потрапляння металу в очі й за часом зникає. Електроофтальмія – запалення очей внаслідок дії значного потоку ультрафіолетових променів від дії електричної дуги, тобто сварки або зварювальних апаратів. Профілактикою електрометалізації та електроофтальмії під час обслуговування електроустановок є застосування захисних окулярів, навіть із звичайними скельцями, які може не пропускати ультрафіолетових променів. Механічне пошкодження виникає під час різкого мимовільного скорочення м'язів під впливом струму, що проходить через людину. Внаслідок цього Рветься шкіра, кровоносні судини, нервові тканини, можливі вивихи суглобів і навіть переломи кісток. До механічних ушкоджень не належать ушкодження, спричинені падінням з висоти, навіть якщо падіння відбувалося внаслідок дії електричного струму. Електричний удар – це збудження електричним струмом живих тканин у вигляді судомих скорочень м'язів. Залежно від уражень, ступінь негативної дії організму електричного удару може бути різним. У найгіршому випадку електричний удар може призвести до порушення діяльності і навіть до повної зупинки легенів та серця. Електричні удари можуть бути таких видів: удари, що призвели до судомних скорочень м'язів без знепритомнення, удари, що призвели до судоми, судомих скорочень м'язів зі знепритомленням, але з роботою органів дихання і серця, удари зі знепритомленням і порушенням діяльності органів дихання і серця, удари, що викликають кліни... клінічну смерть. Особа, яка надає лікарську допомогу, повинна визначати вид удару і вже залежно від цього вирішувати, що потрібно робити. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал.